Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні я хочу вам відповісти на запитання, як правильно визначити формулу елемента в бінарних сполуках. І так, давайте розберемо декілька прикладів. І так, Ес О три. Перше, що ми робимо? Знаходимо елемент з постійною валентністю. Це буде оксиген. Постійна валентність оксигену два. Ставимо два. Тепер, далі можна полічити усно. Валентність оксигену два я множу на індекс три, то виходить шість. Так? Тепер цифру шість ми ділимо на кількість атомів сульфуру. Для чого це ми робимо? Ми хочемо визначити, яка валентність у сульфура. Ще разочок. Цифру шість я ділю на один атом сульфура. шість поділити на один буде шість. Так. Наступна формула кальцій три пе два. Знаходимо елемент з постійною валентністю. Це кальцій. Так. Тепер а, я визначаю валентність у о, фосфору. Валентність кальцію два я множу на індекс біля кальцію, тобто на три. Дивіться, ще разочок, два помножили на три, це буде шість. Тепер цифру шість я ділю на кількість атомів фосфору, тобто, дивіться, показую, ділю на два, ось ця циферка два, звідки я її взяла. Виходить три. Значить, буде валентність фосфору три. Як перевірити себе? Ви повинні валентність кальція помножити на індекс біля кальцію на три буде шість. Валентність фосфора три ми множимо на індекс біля фосфору, тобто на два, виходить три. А бром, фтор п'ять. Постійна валентність у фтора один. один я множу на п'ять, виходить п'ять. Так? І ділю тепер на кількість атомів брому. Ось так я обведу, щоб вам було зручніше, зрозуміліше. Виходить п'ять. І тоді ми ставимо, давайте я п'ятірочку таку поставлю, щоб було видно, що ми знайшли валентність брому. Далі, магній два силіціум. Валентність магнію постійна два, валентність у силіціуму може бути два і чотири. Давайте вияснимо, яка в нього валентність в даному випадку. два помножити на два буде чотири. чотири. Поділити на кількість атомів силіціума. Один тут атом, значить я ділю на одиничку. Ви скажете, де я взяла, ось так поки що поставлю, щоб вам було зрозуміло, що от, ось вона. чотири поділити на один, то виходить чотири. І я ставлю валентність чотири. Це Ми таким чином знаходили, визначали валентність. Можна ще визначити за правилом хреста. Тобто це як? Ось дивіться, натрій H. Натрій один атом, гідроген один атом. Яка в них буде валентність? Можна ці індекси ось таким чином перенести вгору, і буде валентність один, і у натрія теж буде валентність один. Так, алюміній бром три. Алюміній тут один атом, значить я переношу сюди, правильно? Ось одиничку я перенесла. Трієчка, ось вона, я переношу, ставлю валентність алюмінія три. Так, тут співпадав, все нормально. Ванадій два О п'ять. Теж можна скористуватись правилом хреста. Тут буде валентність два оксигена, а п'ятірочку я переношу, ставлю над ванадієм. Буде валентність п'ять. Чи можна скористатись правилом хреста, якщо буде речовинка ес о два? Подивіться уважно. Якщо тут буде біля сірки, біля сульфуру один знаходитись, біля оксигену два. Я індекс два переношу ось сюди, виходить валентність два у сульфура, а одиничку переношу до оксигену, виходить валентність один. Такого бути не можна. Тобто правило хреста ми тут не можемо використати. Тут ми будемо робити наступним чином, як попереднє. Валентність оксигену стала два. Для того, щоб визначити валентність у сульфура, ми валентність два оксигену множимо на індекс два, виходить чотири, і ділимо на кількість атому сульфуру, тобто на один виходить чотири. І так, я вам відповіла на питання, як правильно визначити валентність хімічних елементів за формулою бінарних сполук. До нових зустрічей!